Всім привіт! Всім доброго ранку. Я вже зібралася. Сьогодні неділя, базарний день. Йду на базар. Йду на роботу. Так, все начебто. Кульок взяти. Сьогодні вночі літало, бахкало. Ой, знову боліло серце. Та й таке. Так, ну що? Це кульки взяти з собою, бо я їх чогось забрала додому. Так, наче все повимикала, все узуваюся та й буду йти. Так, давайте до включення. Так, дівчатка, я вже вдома, покажу, що я купила. Це м'яско взяла три кілограми. Це ошейок. Це буду робити Сережі тушонку на роботу. На кінець-то я взяла. Квасолю я давно взяла, а це тільки м'ясо. Творожок взяла, моцарелу взяла, отаку цікаву, кружечки такі. Сир брі, два таких сира і молоко. Оце такі мої покупки. Базар був слабенький. Ну, на продукти вторгувала, і то нормально. А зараз хочу їсти. Значить, що я? Що я, що я? У мене ж є рулет, той, що я робила вчора. Цей рулетик м'ясний. Та зроблю салат, поїм та і все. Салат із синіх помідор. Так, все, дівчатка, буду робити салат. Так, уже накришила собі салат, а це поріжу. Оце м'яско, рулет цей м'ясний. Їсти хочу страшне. Так. Салат зробила: помідор, баклажан, цибуля і часник. Олійкою домашньою помажу. Так, не пам'ятаю, солила салат чи ні. Треба пробувати.
Баклажани в мене відварені. Вже давненько лежали три штучки. Помідор свіжий та й такий салат. Так, ви знаєте, оце така обіда бере другий раз. Люди їдять все підряд. Все, що хочеш, всякі хот-доги, всякі чіпси, всякі фокуси. А тут, ну, можеш ти з'їсти. Да, з'їси, але ж потім дуже погано, дуже погано себе почуваєш. Цей м'ясний рулетик дуже добрий. Так, дівчатка, я в погрібі буду звільняти оцю діжку. Хороші, добрі помідори я вже роздала. А тут залишились такі одні квашня. Я їх зараз викину. Бачите, вони вже такі всі. Нема тут хороших. Я хороші роздала. Щось поїла, щось роздала. Оце хочу звільнити діжку і сюди принести помідори з городу. Зараз я це все виллю, помию діжку і принесу помідори. Оце в мене діжечка. Це Сережі я заквасила на роботу. Ну, побачу, може ми ці будемо їсти, а ті, що я сьогодні поквашу, ті будуть йому на роботу. Зібрала два відра помідор, но солить уже буду завтра. Уже сьогодні темно. Так, дівчатка, дев'ятнадцята година, п'ятнадцять хвилин, все вже на вулиці темно. Вже сьогодні робити нічого не буду. Зараз піду покупаюсь, поставлю вам відео та й буду відпочивати. А завтра новий тиждень починається, новий день з новими силами. Так що давайте. Дякую, що додивились мене до кінця, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки, ви мене підтримуєте. Я вам дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. Завтра в мене зважування. <laughs> Ой, ну там, мабуть, або нуль, або плюс. Ну, давайте до завтра. До побачення. Бережіть себе.